Про важливе у розважальній формі. До Міжнародного дня мінної безпеки, який відзначають 4 квітня, запорізькі рятувальники підготували низку заходів. Перший провели для вихованців підшефної школи «Запорізька Січ».
С моим классом я знакома. А тут не один класс у вас? Нет.
Запорізька область нині найбільш замінований регіон України, тож про правила поводження з вибухонебезпечними предметами має знати кожен, зазначають фахівці. Тим більш на небезпечні предмети в нашій області можна наштовхнутись під час прогулянок на природі. Зазвичай це залишки від ворожих боєприпасів. Про небезпечні знахідки треба одразу повідомляти на екстрені номери 101 або 102.
Екосистеми – це парки, лісопаркові зони, а наша область є прифронтовою і можуть знаходитись уламки боєприпасів і різні вибухові речовини. Тому ми сьогодні проводимо такий захід, спільний захід для дітей, де розповідаємо правила поведінки в природних екосистемах, на природі, в лісі та правила поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів.
Ще під час відпочинку на природі варто пам'ятати про небезпеку пожеж. З початку року їх в екосистемах області виникло понад 200, більшість через недбалість чи необачність людей. Тому надзвичайники переконані, найпростіші правила з безпеки діти повинні знати змалечку. Про особливості поведінки у лісі школярам розповіли й лісничі.
Коли розпочинається вже пожежно-безпечний період, коли постійно посухлива погода, дуже багато горючих матеріалів в лісі, це в хвойних лісах або деревах, які мають масло. Хвойні дерева, вони дуже швидко горять, якщо щось трапилось навіть з низової пожежі, бо є підстилка хвої. В таких насадженнях взагалі заборонено розпалювати багаття.
Аби відпочинок минув без надзвичайних ситуацій, фахівці на макеті показують, як правильно розкласти багаття. Втім, головне його правильно загасити. Оптимальний варіант – засипати піском. Про це правило знав, каже учень школи 11-річний Дмитро. А ось багато інших почув вперше. Для себе хлопець зробив важливий висновок. З будь-якими невідомими предметами слід бути уважним та поводитися обережно, адже вони можуть становити загрозу життю.
Майже у всіх локаціях про мінну небезпеку, точніше безпеку, про як треба розпалювати безпечно вогонь, про те, що треба бути більш зосередженим.
Це психосоціальна підтримка, мінна безпека і перша допомога. Це дуже важливі наразі напрямки діяльності і дуже важливо навчити дітей цим навичкам. До Дня Всесвітнього дня мінної небезпеки ми проводимо майстер-класи з інсталяцією, тобто це не просто лекція, це така інтерактивна гра, якраз розрахована на такий підлітковий вік.
Загалом до безпекового тренінгу долучилися понад півсотні вихованців навчально-виховного комплексу «Запорізька Січ» з 5 по 7 класи. Вадим Сорвін, Олександр Гоц, телеканал МТМ.